Такс, нові книжки, там чай. Плани на осінь. Я постараюся цього разу так не облажатися, як з планами на літо. Хоча я їх записала була вже на середині літа, тому це не дуже рахується, але тим не менш. Не то, щоб цього разу я вибрала менше книжок собі в список, але сьогодні чай, думаю, чорний з манго. Дивіться, яка в мене прикольна чашка. Тут, коротше, пише «She is too fond of books and it has turned her brain». Я коли купляла цю чашку, я взагалі не дивилася на те, хто це сказав. Ну, то що мені просто подобалась сама чашка. Але це цитата Луїзи Мей Елкот. І я навіть не знала, що я маю книжку цієї авторки, тому що це авторка маленьких жінок. Я не планую ближчим часом читати цю книжку, вона не входить в список на осінь. Думаю, можна почати з нових книжок. І перша книжка – це я докупила другу частину «Дивергента», яку мені не вистачало. От туди. Нічого особливого. До речі, «Дивергент» я не планую читати цієї осені якось. Пройшло бажання. Наступна книжка «Учень убивці» Робін Гобб. Я чула як мінімум два відгуки, де люди кажуть, що їм ця книжка не дуже сподобалась, тому що цілу цю книжку цей чувачок – дитина. Він не виростає до кінця книжки. І, типу, що їм не подобається читати книжки про дітей. Я подивлюся. Блін, подивіться, яка гарна книжка. Це, типу, нове перевидання. Перше видання виглядало трошки по-іншому, але, ой, блін, яка вона гарна. Я дуже хочу її читати. Вона в планах на осінь. Наступна книжка, боже мій, як я хотіла цю книжку. Я її бачила ще англійською мовою, і я планувала її купити англійською. Але коли я замовляла книжки, я побачила, що є Міністерство часу, я її вхопила відразу. Я, я дуже хочу прочитати цю книжку. Він її минуле, вона його майбутнє. Каліан Бредлі. Не знаю цього автора, але... О, яка вона гарна. Oh my God. бі бі сі планує екранізацію. Треба рехом читати, бо так дуже багато книжок, які екранізовані, і я собі не дозволяю нічого дивитися, бо я хочу перше прочитати ці книжки. Отак, ну, тридцять відсотків книжок на моїх полицях екранізовані, не прочитані мною, і тому я не дивлюся фільми. Наступна книжка, яку я дуже довго намагалася купити, її ніколи не було в наявності. І це «Макова війна». Блін, я чесно не знала, що ця книжка така велика. Я як побачила, що вона є в наявності, в корзину, беріть мої гроші, я плачу. Ребека Кван. Дуже хочу прочитати «Макову війну». Вона входить в мої плани на осінь. Поки що маю тільки першу частину, але я впевнена, що я буду купляти повну трилогію. Наступна книжка, яку... What the fuck?
Тільки я закриваю вікно, вони затихають. Не хочу, щоб я тут задихнулася у власному вуглекислому газі. Вау! Наступна книжка, яку я навряд чи би купила сама, але ми її читаємо в коледжі, це The Bewitching by Silvia Moreno Garcia. Це взагалі дуже цікаво, що ми читаємо цю книжку в коледжі, типу на уроці, тому що ця книжка вийшла в двадцять п'ятому році. Це буквально це найновіша книжка цієї авторки. Я гуглила, чи є ця книжка в українському перекладі, поки що немає. Але в цієї авторки в українському перекладі є книжка «Мексиканська готика», яку я хочу тепер прочитати. Коротше, в кінці кожного уроку ми ніби як обговорюємо цю книжку в групах, і це, <laughs> як наша вчителька казала, типу, що вона нас записала в книжковий клуб проти ж нашої волі. Не скажу, що я в цих дискусіях беру багато участі. Мені просто подобається слухати. А ще я би купила... Я б купила собі цю книжку в м'якій обкладинці, але то, що оце... Що це? Мені це не подобається, я такого не люблю. Я б купила в м'якій обкладинці, але там ніби, коротше, сторінки не відповідають, як в твердій обкладинці, і я така, ладно, нехай буде. Плани на осінь е, зобов'язані, <laughs> скажімо так. Наступна книжка, яку я теж купила через цей урок в коледжі, це On Writing Стівена Кінга. Я не читала ще жодної книжки Стівена Кінга, але я купила його мемуари з письма. Тим не менш, десь я чула один раз про цю книжку, що, типу, це дуже хороша книжка, що її не то, що тільки читати для того, щоб там навчитися писати, наприклад, що її цікаво читати просто, бо вона цікаво написана. Не знаю, коли я буду читати цю книжку, але це був привід її купити. Можливо, я її прочитаю як мінімум після того, як прочитаю хоча б одну або кілька книжок Стівена Кінга. Подивимося. І остання нова книжка на цей раз – це «Жовтолика», яку я купила, бо ми її будемо читати на цьому уроці в коледжі. Там, коротше, друга книжка на вибір. Це була «Жовтолика» або «Завтра, завтра, завтра». Я дуже хочу прочитати «Завтра, завтра, завтра», але я хочу його читати українською мовою. Я поки що цієї книжки не маю, тому я вирішила, що «Жовтолика» англійською мовою буде легше. Чай. І, тобто, з цих книжок... Блін. От ці всі п'ять, крім Стівена Кінга і другої частини «Дивергента», в планах на осінь. І тепер, думаю, можна перейти до осінніх планів. Книжки Агати Крісті, вони завжди в мене в планах, вони маленькі, вони читаються легко, мені подобається читати Агату Крісті, тому три книжки, які в мене поки що є не прочитані, в планах. Наступне, що би я дуже хотіла прочитати цієї осені, бо я хочу подивитися фільми, це Володар перснів і Хобіт. У мене є всі чотири книжки. Маленькі, гарненькі, комфортні, виглядають дуже, дуже приємними до читання. І я дуже хочу вже взнати цю історію. І я дуже сподіваюся, що таки прочитаю. І далі книжки, на які я не знаю, на що можу поспорити, але я їх стовідсотково прочитаю, бо я вже чекала осінь, я чекала цю холодну погоду, осінній вайб. Дві частини «Ведмежого міста», друга і третя книжка. Man. Я не можу передати свою любов до першої книжки «Ведмеже місто». І я дуже-дуже-дуже-дуже хочу прочитати дві наступні книжки «Ми проти вас» і «Переможці». Це прям неймовірно, неймовірно. Я не знаю, що я зроблю, якщо я їх не прочитаю. Дальше, що це у мене? А, деякі плани з літа мігрують в осінь. І одна з них – це балада про співочих пташок і змій. Я не знаю, чому я не можу прочитати цю книжку. Я починала читати, я не знаю, скільки разів я прочитала вже перший розділ. Бро. До планів. Дальше знову ж таки мігрує «Огидне кохання», One of Us is Lying і The Poison Season. Ці три книжки, я, я знаю, що я про них казала в планах на літо. Вони три віддають мені таким осіннім вайбом, тому <laughs> я їх постараюся прочитати цієї пори року. <clears throat> Потім книжка «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка». Вгадайте, що? Є фільм «Смажені зелені помідори». Мені подобається читати цю авторку Фенні Флег. Я впевнена, що я куплю ще в неї книжки. До літніх, до осінніх планів. Так програють війну часів. Я про неї вже теж казала. Нарешті осінь, і я можу прочитати Едгара Алана По. Не те, що я його не можу читати в іншу пору року, просто come on, осінь, всі це розуміють. Не знаю, можливо, я прочитаю кілька оповідань, можливо, цілу збірку. Подивимося. І останні дві книжки – це просто міграція книжок «Відьми з Варди» і «Лагідна війна». Я, до речі, почала читати «Лагідну війну». Мені подобається ця книжка, мені подобається, що вона ведеться від імені, чи як це сказати, Афродіти. Я така... Цього я взагалі не очікувала, бо я не читала анотації. Тут це, в принципі, сказано. Угу, так, це тут написано. В принципі, це все. Скільки у мене цього разу книжок в планах? шістнадцять? У... А, ні, стоп. двадцять три, блін. Я думала, типу, о, шістнадцять менше, ніж того разу. У мене є шанси. двадцять три. Два, двадцять три. Хто ставить такі плани? Я... Я... І я думаю, що на сьогодні це все. Зробіть собі чай. Right? За вас. І читайте книжки. О- очевидно. Туди не можна, тут таку. Моя мала мацонька.